Нищитимуть Одещину кабами. Росіяни вдарили модернізованими авіабомбами по області. Про першу атаку заявили у військовій адміністрації. Повітряні сили застерегли про загрозу застосування кабів для Південного та Чорноморського. Уже за п'ятнадцять хвилин у регіоні пролунали вибухи.
Російські окупаційні війська завдали авіаційного удару по Одещині трьома керованими авіабомбами з підвищеною дальністю ураження, випущеними з літака Су тридцять чотири. Протиповітряна оборона півдня України збила дві авіабомби. Ще одна впала на відкритій ділянці місцевості, без наслідків.
Мішенню росіян були об'єкти цивільної інфраструктури. У понеділок вони вперше випустили такі бомби у бік Полтавщини, а сімнадцятого жовтня вперше атакували й Миколаїв. А ще Херсон. Місто цілодобово здригається від вибухів і прильотів. У п'ятницю окупанти гатили з ер ес зе ве по багатоповерхівках та громадському транспорту. Загинули херсонці, які їхали на роботу. Щонайменше двоє загиблих та двадцять п'ять поранених. Серед них троє дітей. Люди, які приїхали на допомогу, чують нові вибухи і ховаються куди можуть. Росіяни не приховують свої воєнні злочини проти цивільних. У мережі опублікували відео хаотичних ударів по Херсону. Осередки займань спалахують мало не щосекунди.
Уламки, да, залетіли, да, это, конечно, жахіття. Стекло разбито в комнату.
Лежал. Вот это обстрел.
Обстріл. У мене тиск.
Давление постоянно поднимается.
Так може швидку викликати, чи ви самі можете контролювати тиск?
А у меня
Самі можете.
КАБи – це одна з основних зброй, якою Російська Федерація рівняє просто наші міста. Це основна проблема всіх позицій сил оборони, тому що зброя доволі потужна, дуже важко її нейтралізувати. Це один з елементів залякування, а друге – це просто знищення інфраструктури нашої держави.
Як покарати Росію у випадку з запровадженням американських санкцій? Варіантів було декілька. Президенту США запропонували три варіанти санкцій після того, як він втратив терпіння до Кремля через війну в Україні, пише The Wall Street Journal. Трамп зробив ставку на пакет середньої сили. Він передбачав обмеження сектору енергетики. Пропозицію вважали компромісом. За даними журналістів, перший варіант був найболючішим для Москви, а саме санкції проти російської промисловості та керівництва. Видання подає й інші інсайди. Обмеження ухвалили в присутності державного секретаря Марко Рубіо та міністра війни Піта Гегсета. А розробляв пакет глава Мінфіну США Скотт Бессент. Гінці Путіна поспішили на перемови. Спецпредставник з економічних питань Кремля Дмитрієв приїхав до США. Говоритиме з представниками адміністрації, зокрема з любителем тривалих вояжів до Москви Стівом Віткофом.
Буде зацікавлена в будь-якому випадку в Отриманні контролю там над певними секторами російської економіки вже після Путіна. Тобто ринки для Америки цікаво, вплив цікавий, Путін не цікавий. Про що вони, відповідно, будуть говорити з Дмитрієвим? Ну, будуть, певно, ставити якісь умови, тому що він не просто так поїхав, то він вже поїхав санкціями Путіна, санкції Путіна. Певно, будуть ставити якісь умови, при яких е, ці санкції будуть там зняті чи послаблені. Е, ну, а що може запропонувати на сьогоднішній день Путін? Ну, реально побудувати там тунелі з Чукотки на Аляску, ну, це трошки смішно, а реально Дмитрієву запропонувати, ну, просто нічого.
Силам оборони завжди є що запропонувати ворогу, і це удар у відповідь. Москва дедалі краще перехоплює українські Б П Л А, які атакують нафтопереробну галузь Р Ф, кажуть військові. Однак наше завдання – перехитрити супротивника. Командир на позивний Чарлі керує підрозділом безпілотників, які літають на відстань до двох тисяч кілометрів у глиб Росії.
Я задоволений більше ніж на сто відсотків нашими результатами. Крок за кроком, не поспішаючи, перерізаємо паливну енергетичну артерію нашого противника, цим самим б'ємо по його економіці, завдаємо удари в ті місця, де противник не очікує. Новий підхід, нові технології зараз надають нам того успіху, який ви всі бачите.
Розповідь Чарлі фіксують просто з аеродрому, звідки в нічне небо злітають безпілотники «Лютий». Військові фокусуються не на кількості, а на якості. Щоб «Лютий» долетів куди треба, працює спеціалізована команда, проводяться дослідження та розробки. Скільки дронів запустили і скільки ворогу вдалося перехопити – таємниця. Ганна Рибалка, П'ятий канал.
Пане Ігоре, слава Україні! Дякую, що ви з нами.
Героям слава, бажаю міцного всім шанувальникам.
Заплану... Запланували ми з вами говорити і про Куп'янський, і про Покровський напрямки, але не можу оминути тему кабів, тому що вона активно розгортається, власне, минулими тижнями. Росіяни модернізували цей вид озброєння, намагаються дальність наростити до двохсот кілометрів, щонайменше. І нині маємо, власне, перший пуск цих кабів на Одещину. Ви, власне, на тих напрямках, на яких виконуєте бойові завдання, чи відчуваєте ви суттєву зміну модифікації, зміну тактики застосування кабів? Ну і загалом, які загрози ви, наші військові, маєте саме від цього виду озброєння?
Ну, КАБи – це одна з основних зброй, якою е, Російська Федерація рівняє просто наші міста. Це основна проблема всіх е, позицій Сил оборони, тому що зброя доволі потужна, е, дуже важко її нейтралізувати. І росіяни постійно модифікують все своє озброєння, КАБи не виключення.
Тому вони й будуть постійно модернізувати, збільшувати. Вже почалися е, прильоти по великим містам, і росіяни – це один з елементів залякування, а друге – це просто знищення інфраструктури нашої держави.
Отож, протидію треба так тепер нарощувати ще й проти цього виду озброєння, хоча і, і раніше росіяни часто атакували саме кабами, тож ще одна загроза, яку росіяни намагаються вдосконалити. До Куп'янського напрямку давайте переходимо. Яке там саме просування росіян, як воно саме проявляється, тому що якщо дивитись на мапи Deep State, то з півночі е, відносно Куп'янська росіяни намагаються більше тиснути. Е, самі вони там про величезні успіхи заявляють. От ви, власне, військовий, який володієте інформацією про цей напрямок, розкажіть, що там нині відбувається і, власне, що в самому Куп'янську, яка там ситуація?
Ну, Куп'янськ, по-перше, це стратегічний плацдарм для росіян, тому вони активно заявляють фейкові новини, що от-от вони його займуть, що, в принципі, з моєї точки зору, це неможливо. Те, що постійно вони змінюють тактику і намагаються з усіх можливих сторін атакувати місто, це дійсно відповідає дійсності. Використовують вони малі піхотні групи, використовують диверсійні групи, які під виглядом і місцевого населення, іноді навіть трапляються випадки, коли вони переодягаються в форму сил оборони нашої держави і постійно проникають в міста. Але м, спецслужби нашої держави і сили оборони знаходять, знешкоджують, скажімо так, на регулярній основі. Тому, в принципі, я не бачу можливості в найближчі терміни, що росіяни захоплять це місто. Але, знову ж, повертаючись до минулої теми, активно кабами вони міста просто рівняють з землею, будівлі, інфраструктуру міста. Тому для них випалена земля – це основна тактика, яку вони використовують по всім напрямкам. Куп'янськ, на жаль, не виняток.
Ну, власне, в контексті просування до Куп'янська, вони і там, власне, каби – це теж їхня така м- ефективна зброя виходить.
Да, каби вони використовують, в принципі, ну, кож, кожного дня. Куп'янськ, прилеглі території зазнають пошкоджень саме від озброєння кабів. Звісно, ударні дрони, артилерію вони теж не нехтують.
Стосовно штурмів, власне, їхніх, як вони там малими штурмами намагаються по лісопосадках пересуватися, в населений пункт проникати, переодягнувшись чи то в цивільний, чи то в нашу форму. А газові труби, як раніше ми теж бачили інформацію про такі просування, воно зараз поширено чи так м- ситуативно? Як вони зараз цей спосіб використовують взагалі?
Це більше ну, по ситуації, скажімо так, ворог використовує будь-які методи і можливості для захоплення і міста, і найбільшої території. Ми вже прекрасно всі розуміємо, що свої, свої збройні сили і людей вони не шкодують, тому групи використовуються, але не дуже часто саме по газовим трубам. Більше використовуються малі піхотні групи, котрі постійно йдуть на штурми, і диверсійні групи. Це основна на даний момент тактика ворога для просування на Куп'янському напрямку, його захоплення і розгортання там плацдарму.
Наша артилерійська розвідка переважно працює, власне, по цих групах, які намагаються просуватися, чи дещо так далі, як тільки вони там планують якісь операції чи починають ці просування, власне, про нашу роботу по ворожих силах?
Ну, скажімо, основна робота артилерійської розвідки – це, в першу чергу, контрбатарейна боротьба, знищення саме їхньої ствольної артилерії, як за можливості знищення їхніх систем реактивного залпового вогню, виявлення місць злету їхніх пілотів, як розвідувальних крил, так і ударних крил. Тому працюємо по всьому, що можемо знайти і що знаходимо, і в будь-якому випадку оперативно відпрацьовуємо, щоб най... якомога більше нанести втрат ворогу і не дати просування силам загарбників.
Зрозуміло, цілком очевидно, що в таких, власне, динамічних умовах треба бути мобільними. І нині, власне, бійці арт-бригади Нацгвардії збирають на ремонт десяти автівок. Потрібно двісті тридцять тисяч гривень, так, на ремонт їхній. Для того, щоб відновити мобільність, бути, власне, якомога якісно підкованим в плані логістики. Розкажіть, будь ласка, от які саме автівки це ремонтуються? Ну і для логістики зрозуміло, наскільки це важливо, але розкажіть докладніше, наскільки нині активно збори просуваються, бо є теж час від часу, що грузнуть збори і треба додатково нагадувати і підсилювати, щоб швидше збиралися гроші. Розкажіть, власне, як саме послужать ці автівки на фронті?
Ну, автівки – це мобільність наших груп, котрі щодня е, виконують бойові завдання саме в зоні. Як ви прекрасно знаєте, почав, почався сезон е, дощів, тому ґрунти і дороги, по яким ми пересуваємося, стали значно ускладнені. Відповідно, вся техніка е, отримує велике навантаження і потребує як обслуговування, так і ремонти. Тому що безпосередньо від цієї техніки залежить успішне виконання наших завдань. В основному це автомобілі типу пікапи, відповідно для деяких груп це мікроавтобуси, котрі вивозять наше обладнання і безпосередньо екіпажі, котрі займаються розвідкою і вогневим ураженням.
Ну, власне, це те, що просто необхідне вже на вчора, необхідне це на фронті, тому нашим глядачам просто потрібно взяти свої телефони до рук, навести їх на екран і відсканувати ку ар-код і задонатити необхідну суму. Або можна відмотати там трансляцію, так, і теж відскрінити цей ку ар-код. Тобто способів є багато, потрібно тільки бажання, ну і, власне, розуміння необхідності того, що ми маємо своє військо посилювати. Бо на Росії там не мають жодних намірів завершувати війну проти України, і про це вони неодноразово говорили публічно. Власне, ці автівки, вони потрібні для підсилення наших бійців на Куп'янському та Покровському напрямках. Давайте ми про Покровський ще поговоримо. Там теж росіяни намагаються просуватися, як вони свою активність там проявляють, бо теж помітно, що нині вони намагаються отак будь-якою ціною, але бодай якісь просування та й продемонструвати. От які вони сили для цього застосовують саме на Покровському напрямку?
На Покровському напрямку ситуація значно складніша порівняно з Куп'янському, тому що на Покровському напрямку вони використовують дуже часто великі бронегрупи. Скажімо так, був певний час, коли бронегрупи майже не використовували зі сторони Російської Федерації, але зараз щодня піхотні групи атакують наші позиції і, як показала практика, знову поновилися штурми з використанням бронегруп. Іноді до п'ятнадцяти-двадцяти одиниць броньованої техніки йдуть на штурми.
От застосування саме броні, яка нині значно рідше є на полі бою, це свідчить, що вони просто от конкретно хочуть прорвати лінію оборони і хочуть піти штурмом, просто щоб, щоб швидше це їм вдалося. От саме застосування броні саме в цю пору і саме на цьому напрямку, от яка їхня мета?
Це неодноразово президент Російської Федерації заявляв, що вони хочуть захопити весь Донбас. Вони намагаються зробити це якомога швидше. І я ж кажу, вони не нехтують, навпаки, вони нехтують життям і своїх бійців, і своєї техніки, їм на це байдуже. Тому е, вони кидають в атаки все, що мають, абсолютно, тому що для них пріоритет – це захоплення територій. Е, Техніки у них багато, але дуже сподіваємося, що ті ураження, які ми їм наносимо, це в найближчий час просто обезкровить Російську Федерацію. Все для цього робимо, стоїмо до останнього, як то кажуть.
Велика подяка і вам, і вашим побратимам за цю роботу. А ми, українці, в тилу, перебуваючи в теплі, при світлі, маємо зобов'язання наше військо підтримувати, тому що це щоденна звичка має бути, щоденна потреба, і саме нам, цивільним, необхідно, щоб у військових усе було. Тож ку ар-код нині на нашому екрані. І не закликаю, а просто нагадую, що це наша буденність у воєнних умовах, тож необхідно в цьому випадку, власне, допомогти, щоб відремонтувалися десять автівок, пікапів, задля того, аби виконувати з, з ними завдання на фронті, бути мобільними, ну і забезпечити собі, власне, не тільки ефективне виконання бойового завдання, а найголовніше збереження життя. Якщо говорити про Покровськ, саме про місто Покровськ, чи можете там ситуацією поділитися, чи багато там взагалі ще цивільних, тому що росіяни і еф пі ві-дрони туди запускають, і, і знову ж таки ті самі каби по Покровську тут треба переуточнити, так, яке там застосування, але ну все чим можуть, і артилерію, все чим дістають. Чи багато там ще цих цивільних, і чи взагалі місто, воно, наскільки воно випалене вже росіянами на тепер?
Скажімо так, основна частина міста Покровськ вже стерта з лиця землі, суцільні руїни. Але ворог знову ж використовує активно і каби, і артилерію, і системи залпового вогню. Ударні дрони постійно, буденність в місті. Цивільне населення ще залишається, частина цивільного населення відмовляється від евакуації. Ну, своя домівка, вона завжди ближче, як то кажуть. Але, скажімо так, майже щодня цивільне населення потерпає від цих обстрілів, прильотів. Дуже часто цивільне населення гине саме від ударів Російської Федерації. Тому ситуація дуже складна в самому місті Покровськ. Але є частина людей, які просто відмовляються від евакуації. І нічого з цим ми зробити, на жаль, на даний момент не можемо.
Ну, але задля безпеки цих людей і задля того, щоб нашим військовим було легше працювати, то в певній зоні ураження вже необхідно було б евакуйовуватися.
Це однозначно, все це ми прекрасно розуміємо. Така сама ситуація і в місті Куп'янську була, тобто примусова евакуація – це діти, тому що наші діти мають жити і розвивати нашу країну. Тому це пріоритет. В будь-якому випадку свідоме населення, котре залишається в місті, сподіваючись, що буде зупинена війна і, скажімо так, Російська Федерація відступить, це їх право і, на жаль, примушувати їх ми не можемо.
Ой, що ж, головне, що ми можемо в цьому випадку робити, наше військо підсилювати. І от, власне, в нашій розмові є конкретний інструмент, як це можна зробити, задонатити за цим ку ар-кодом, таким чином допомогти ремонту десятьох автівок, за допомогою яких бійці артилерійської розвідки окремої артбригади ен ге у зможуть бути мобільними на Покровському та Куп'янському напрямках, двох найгарячіших нині на фронті. Дякую вам, Ігоре, за те, що поділилися оперативною ситуацією і в Куп'янську, і в Покровську, розповіли, що там відбувається. І головно, дякую вам за вашу роботу, за те, що знайшли час і можливість, власне, про це в етері п'ятого розповісти. Ігор Яременко був з нами на зв'язку. Це начальник штабу дивізіону артилерійської розвідки окремої артбригади Нацгвардії України.